Повірте, на сьогоднішній день добровольче формування не лише Суми, а ще й Сумщини є невід'ємною складовою Сил оборони Сумщини. От на сто відсотків всі ті завдання, які виконуються добровольцями, вони в тому числі виконуються і Збройними силами, і всіма підрозділами у тісній співпраці. І колеги точно не дадуть і, і підтвердять мої слова. Тому уявити собі ситуацію, коли сили оборони а, працюють і виконують бойові завдання без добровольчих формувань, без мобільних вогневих груп, сьогодні на території Сумської області неможливо. І це, ну, дійсно, я не все кажу про те, яку кількість бойових завдань саме з захисту повітряного простору Сумщини виконують мобільні вогневі групи, які входять до складу добровольчих формувань, який об'єм та перелік, власне, завдань. І це говорить про те, що, ну, це дійсно є величезна, величезна складова частина. Говорити про те, що, ну, якщо ти не хочеш бути там добровольцем, іди у територіальну оборону, ти іди у Збройні Сили України. На Сумщині ситуація трохи, трохи інакше. І е, я знаю статистику по добровольчим формуванням і скажу, що найбільша кількість добровольців е, територіальних громад саме на Сумщині, а найбільша кількість добровольців територіальних громад в великих містах саме в місті Суми. Немає більше в Україні такої кількості добровольчих формувань, немає кількості таких добровольців, як в місті Суми чи як, власне, Сумщина. Тому і так, тому, власне, і виходити треба з позиції того, що добровольці так само, як і підрозділи територіальної оборони, підрозділи Збройних сил України виконують бойові завдання. Більше того, ті добровольчі формування, які знаходяться під кордоном, не будемо говорити, да, Сумського району, навіть виконують інші бойові завдання, не лише, власне, як мобільні вогневі групи, а ще й захисту державного кордону Сумщини. І така ситуація, власне, є. Тому ось ця вся картина, яка складається в останні місяці, коли ми говоримо про те, що не допомагають, неналежним чином допомагають і так далі, на мій погляд, як військово, і на мій погляд, як, власне, громадянина і мешканця міста Суми, це точно не посилює сили оборони на Сумщині. Тому от Вадим Вагіфович, Артем розповідали про, про відсутність комунікації, да, в адміністрації, депутатського корпусу. Це все, власне, страшні речі. Це говорить про те, що, ну, є певна відірваність. Е, ну, коли ти сидиш там десь далеко або читаєш лише телеграм-канали, то ти думаєш про одне. Ми все ж таки в місті Суми, ми все-таки бачили, що відбувалося в лютому двадцять другого року. Ми бачили і ми розуміємо, що могло б відбуватися Кілька місяців тому. Ми не, ми, ну, ніхто не знає, що буде завтра з Курською операцією, що буде завтра з, з обороною кордону. І я абсолютно впевнений, що в цьому питанні будь-які дії депутатів, виконуючого обов'язки міського голови, голови міської військової адміністрації, мі-, обласної адміністрації мають бути виключно на посилення обороноздатності Сумщини. Це саме є обов'язок військових адміністрацій, який прописаний в законі. Будь-які дії мають бути направлені на посилення обороноздатності. Про те, щоб ми не збиралися і не говорили про те, що не вистачає. Ці люди, ось ці люди, які є членами мобільних вогневих груп, ці керівники добровольчих формувань сьогодні мають знаходити і проводити рекрутинг, підбирати до себе добровольчих е, хлопців, також працювати з ними та робити все, щоб у нас була захищена Сумська область. І, і все, якщо ми е, зможемо її захистити, якщо ми можемо її зробити так, щоб нечисть ця не пішла на нас, відстояти.
Ну, вона не піде тоді, коли ми тут будемо озброєні, а не розслаблені.
І так, так, і, і потім ми точно відмовимо. Це позиція точно військових, це позиція моя особиста.